Давайте тепер поговоримо вже про їхню методологію. Почнемо з так званої поверхні ураження, тобто це те, з чого може починатися кібератака. Їх можна розділити на дві великі категорії – це технічні і нетехнічні. Технічні – це будь-які програмно-апаратні засоби, так, веб-сайти, програми, прошивки якихось пристроїв, мережеві якісь налаштування неправильні тощо. Існує великий пласт нетехнічних засобів, які, за допомогою яких можна отримати доступ до е, е, функцій е, певних е, та інформації без безпосереднього, е, без безпосередньої участі технічної в цій справі. Тож, е, загальний цикл кібератак можна розділити на п'ять ключових частин. Є багато методологій, за якими їх поділяють, але я б виділяв п'ять наступних. Reconnaissance – це розвідка, відповідно, збір інформації, відповідно, першопочатковий вибір цілі, шляху, способу, як буде подалі, надалі атакувати жертва. Attack Surface Analysis, тобто аналіз поверхні ураження, тобто того всього, що я говорив, коли обрана жертва, там, давайте, хай Трохим Бабич жертва, дізнаються про його всі веб-сайти, про його всі профілі, про його всі електронні пошти, збирають великий масив інформації, і тоді зловмисник починає вже думати, а яким чином він зможе якомога більш ефективно провести свою кібероперацію. Третій етап – exploitation. Так, це е, ми розберемо буквально наступним слайдом методологію кібератаки. Це про спробу е, отримання, отримання, тільки отримання доступу, знайшли вразливість, експлуатування її тощо. Далі важливо закріпити свій доступ для того, щоб надалі, якщо жертва захоче, спробує щось змінити, там, припустимо, пароль в адмінку сайта. Якщо вона навіть це зробить, ви все одно залишитесь в системі. І п'ятий етап – це приховання слідів. От, е, і, вочевидь, після цього це все ще повторюється. Такий момент важливий, що оцей Attack Life Cycle, насправді, я трішки всіх обманув, це не зовсім з, з кібербезпеки, в кібербезпеки він трішечки інший, це з осінтівських підходів того, як е, працюють е, інформаційні атаки. Та? Е, і це якраз про те, що е, цей підхід, він такий загальний е, в, в площині інфобезпеки, так, це не тільки про кібербезпеку.